Я що, дуже страшний?
Та не видно.
Та видно. Це був максимально занудний та пересічний рік. 2022 загалом нічим особливим і не запам'ятався. Це не той випадок, коли за рік сталося багато подій у світі чи в Україні, чи у вас особисто. Ні, я не можу. Це пізд***й а не рік. Я є, так, я аж це а не рік. Рік 2022. А Вінела прийшла сказати, який цей рік. Ну, їй не сподобалося. Ну, тут котяча срака, це нормально? Хай буде.
А то рожа, це нормально.
Але якщо згадати, що ТЕХНАРНЯ почала свій шлях влітку цього року, тоді варто зробити якийсь підсумок в плані смартфонів. Бо так, на каналі переважно виходили огляди смартфонів, і я подумав, що можна визначити переможців у деяких номінаціях серед цьогорічних моделей, з якими я познайомився особисто. Отже, розпочну з найприємнішого тактильно смартфону 2022 року, і на це звання заслуговує Xiaomi 12T Pro. Досить легка і тонка модель, яка має ідеально скруглені грані особисто для моєї руки. Заднє напівматове скло дуже приємне на дотик, і навіть порівнюючи зі значно дорожчими смартфонами, саме Xiaomi лежить в руці як влитий. Нагороду за найменш приємний для тримання смартфон я, всупереч кілометрів хейту від фанатів яблучної продукції, віддам саме iPhone 14 Pro. Рублені грані, які загалом виглядають стильно і красиво на фотках, в житті врізаються тобі в руку, а сама дзеркально-глянцева рамка вічно у відбитках пальців і максимально ковська на дотик. Найавтономніший девайс, який в мене побував, це Poco X4 Pro. Це був реальний квест розрядити його. Логічно, що цьому сприяв не суперпотужний, зате енергоефективний Snapdragon 695 та системні оптимізації, які іноді і вибішували. Можна згадати той же Always On Display, який вимикається через 10 хвилин. Оптимізація програмного забезпечення. Всі ми звикли, що чим потужніший девайс, тим плавніше і швидше він працює. Цьогоріч ми побачили смартфон, який отримав далеко не флагманський процесор, однак і демонструє справжні дива в плані роботи інтерфейсу. Молода компанія Nothing випустила свій перший смартфон, який привертає увагу оригінальним дизайном, світлодіодами на спинці та збалансованими характеристиками. Але виявилося, що мінімалістична оболонка відполірована до такого рівня, коли мікролаги та глюки на Nothing Phone реально зустрічаються рідше, ніж на еталонних пікселях і айфонах. Тому нагороду за найкращу оптимізацію я сміливо даю Nothing Phone і дуже сподіваюся, що в наступних оновленнях компанія нічого не зіпсує.
Статус найзануднішого смартфона 2022 року заслужено отримує iPhone 14 Pro. Тут зіграв ряд факторів. Спочатку алогічна та заїжджена iOS, яка хоч і старається урізноманітнити свій інтерфейс споконвіку андроїдними фішками, як от віджети та Always On Display, однак в усіх аспектах досі відчувається її серйозна обмеженість і вузький простір для фантазії. Крім того, 14 Pro намагається виставити інновацію свій так званий динамічний острів, в якому не бачиш нічого особливого вже за кілька хвилин користування. Ну і варто згадати доволі заїжджений дизайн, який хоч і впізнаваний, однак не викликає якихось позитивних емоцій. Особливо блок камер. Найприкольніші додаткові камери виявилися у Realme GT 2 Pro, який похвалиться 150-градусним ультраширококутним модулем та ще й камерою-мікроскопом. Звичайно, не без нюансів, однак за допомогою цього смартфона можна отримати абсолютно новий досвід сприйняття світу через об'єктив. Топ-камера за свої гроші – це без вагань Pixel 6a. Під час виходу, коли він коштував більше 20 тисяч гривень, можна було знайти досить гідних конкурентів. Та зараз, коли трубка подешевшила, її можна знайти за 14-15 тисяч гривень, варіантів не залишається. Так, тут 12-мегапіксельний старий датчик, але гуглівські алгоритми постобробки, нульовий шатерлаг і швидкий автофокус в цьому ціновому сегменті показують серйозну міць для більшості сценаріїв. Ігрова махіна року, без ігрового позиціонування і дизайну, звичайно, що це Xiaomi 12T Pro, який завдяки дуже хорошому охолодженню та топовому процесору Snapdragon 8 Plus Gen 1 дозволяє грати на ультрах все, що завгодно з комфортною температурою та без серйозних просадок FPS. Спочатку я хотів віддати цю номінацію iPhone, який теж дуже добре справляється з іграми. Однак після наочного порівняння процесу гри Wreckfest із Xiaomi моя думка змінилася. Так, iPhone теж тримає себе в рамках комфортної температури і мінімальних просадок FPS. Та є одна суттєва відмінність. Через півгодини гри iPhone знизив яскравість екрана до 60%, тоді як Xiaomi до 90%. Можливо, це індивідуальний випадок, та для мене ситуація була показовою. Найкращий запис відео iPhone 14 Pro. Тут складно сперечатися, оскільки у битві камер із пікселем ви все бачили самі. Я не встиг порівняти запис відео з Galaxy S22 Ultra, та судячи з інших порівнянь на YouTube, там також є перевага iPhone. Хоч ми й визначили, що еплівський флагман певною мірою займається читерством за допомогою своїх нейромереж, але людей же цікавить готовий результат без розгляду стоп-кадрів з мікроскопом, правильно?
Тому контуринг об'єктів, вищий контраст та крута стабілізація роблять iPhone королем відеозапису, особливо якщо на відео не потрібен звук або він пишеться на окремий мікрофон. Бо я досі дивуюся, чому запис звуку при зйомці відео на iPhone такий паршивий і поступається навіть китайським середньобюджетникам. Найкращі фото в складних умовах робить Pixel 7 Pro. Можна багато сперечатися про деталізацію і правильність кольорів, однак саме Pixel найкраще заморозить час на ваших фотках, а шикарний HDR робить фотографії проти сонця та з різкими перепадами тіней неймовірними. Так, тут вистачає мінусів у вигляді не найкращого портретного режиму і гіршої деталізації за умов браку світла. Але цей девайс завдяки гуглівським нейромережам справді часто робить магію, завдяки якій на готові знімки приємно дивитися. Я знаю, що чимало закордонних техноблогерів визначали найкращий смартфон 2022 року. До речі, часто вигравав саме Pixel 7 Pro, зважаючи на ціну та збалансованість. Але я думаю, що найкращий смартфон року – це той, який підійшов саме під ваші потреби. І це може бути будь-яка цінова категорія чи виробник. Головне, щоб у вас в кишені завжди був вірний помічник, яким ви задоволені нехай не на 100%, але на 90% так точно. Ну а зважаючи на те, що YouTube канал ТЕХНАРНЯ підкорив серця мільйонів, було б справедливо зробити розіграш на честь закінчення року. Року, який швидше за все збережеться в пам'яті як найскладніший у нашому житті. І так вже склалося, що сусіди-терористи через власну неспроможність подолати наш дух хочуть відібрати в нас енергію. І не лише життєву, а й фізичну. Тому в телеграм-каналі ТЕХНАРНЯ зараз проходить новорічний розіграш 4 павербанків та колонки JBL. До речі, огляд на цю колонку ви можете глянути десь отут. Посилання на телеграм-канал є в описі до цього відео, а всі умови розіграшу в прикріпленому пості. Тому беріть участь і цілком можливо, що саме вам пощастить. Я це потім все повирізаю, боже мій. Все невдало якесь. Все, ну, ти будеш муркати, то потім буде на петличці чути. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Ладно. Давай ти так позаписувай.
Та я що, техноблогер?
Камуда. Ти сраку блогер.
У мене серйозний пис.
Why so serious? Г. Ха. Ха. <laughs> Можеш кліпати двома очима, а не одним? Де твоє друге око? Психе, ти одне око? Ми і котики, наші котики, бажаємо щасливого 2023 року, наскільки це можливо, від ТЕХНАРНІ. Так що, діти ТЕХНАРНІ, бережіть себе, бережіть своїх котиків, і все буде good. Чи ні? Не буде good.
Буде good.
Да, буде повно. Діти технарні, дякуємо за те, що ви нас терпіли весь цей час і продовжуєте терпіти. Ми дуже вдячні, тому що ми знаємо, що наш канал херня, контент наш дно, і ми всі дегани відбиті, два дебіла, чотири дебіла, точніше. Тут.